Знаєте це чи не знаєте, але ви знаходитесь не просто в укритті театру. Хто помітив, тут є розписані стіни, адже це такий перформативний простір сховище, в якому відбувається своє таїнство, в якому звучить музика, яка без, ну, якби, без скромності скажу, єдин, єдине місце, де в Україні можна послухати Шонберга. Тому, якщо ви бачите, хто знає, а, так, а майбутньому і інших, це, якщо ви бачите в оголошенні перформативний простір сховище, теж купуйте квитки, тут цікаво, тут гарно, тут ем, часом страшно, тому приходьте.
А майбутньому інших композиторів.
І е, просто розкажу, що ось ці всі малюнки, такі наскельні малюнки, з'явилися за ніч до прем'єри. Тому можете уявити, наскільки сакральне є це місце. І, користуючись нагодою, хочу сказати, що першого листопада Одеська опера підготувала ще одну прем'єру. Це буде музично-літературне дійство, це буде не концерт. Це буде програма, яка буде в собі представ-, яка в собі представить поєднання віршів Ліни Костенко та Лесі Українки, а також романсів на вірші цих поетес. Це буде така подія, яку варто відвідати, тому першого листопада відмічаємо собі галочку і приходимо. Я вас запам'ятала.